Привіт усім крінжманам та крінжмамам! Сьогодні хороший день! Після місяців простих інформативних відео, після місяців стримування творчого пориву заради чогось іншого, нарешті настав час скинути маски і знову стати самим собою. Настав час знову творити справжнє мистецтво. А тому я нарешті знову вітаю вас на найбільш огидному, дурному та просто дивному шоу про реслінг – КрінжМанія! І сьогодні ви дізнаєтесь про історію, де сивочолий мільярдер бігає по рингу без штанів. Його підлеглі цілують його взад. Тисячі глядачів в залі на це бурхливо реагують, а мільйони людей дивляться на це все по телевізору. Ви могли подумати, що це новорічний корпоратив партії «Європейська солідарність», але ні, хоча все може бути. Це Kiss My Ass Club Вінса Макмена. Восени 2001 року Вінс Макмен остаточно зійшов з розуму від влади та успіху і створив Kiss My Ass Club. Цей сюжет поправив в топі найбільш дурних, огидних та просто дивних в історії його компанії. Але водночас він неймовірно смішний. Епізод перший. На Survivor Series 2001 команда WWE перемогла альянс wcw та ACW. І тепер весь реслінг був у руках Вінса Макмена. І вже наступного дня на Raw Вінс вирішив, що кожен учасник вторгнення тепер має довести свою лояльність та поцілувати Вінса в зад. Першим в цей почесний клуб вступив Вільям Рігал. Містер Рігал був комісіонером в альянсі після того, як зрадив WWF. Тож тепер він мусить поцілувати зад містера Макмена. Макмен вже на ринзі, і він викликає першим учасником Вільяма Рігала. Вільям йде на ринг спокійно і впевнено. Він, як і глядачі в залі, ще не знає, що назва клубу максимально буквальна. На ринзі Макмен одразу говорить, що Рігал має поцілувати його в зад. Рігал запитує, що саме він має робити. Він може поправити ринг чи світло, може носити Макмену каву або ще щось, чого хоче Макмен. На що Вінс відповідає, що він же сказав, що він хоче, і впевнено повторює Рігалу.
You must kiss my ass.
Рігал не розуміє Макмена і з легкою посмішкою каже, що не може поцілувати зад Вінса на очах у всіх. На що Макмен ледь не кричить, що це якраз те, чого він хоче.
That's exactly what I mean. Do you want a job?
Тобі потрібна робота чи ні? Так чи ні? Бо якщо ні, то там є повний зал хлопців з альянсу, які готові поцілувати мій зад. То що, Вільям Рігал, так чи ні? У Вільяма ледь очі не вилізли під час цього діалогу, але врешті він важко видихнув і тихо сказав так.
Yes.
You want work? What'd he say?
Yes, good. Then let's get to it, shall we?
Yes! Oh my gosh!
Макмен каже: зробімо це. Швидко скидає з себе піджак і починає обирати місце, де Рігал має стати на коліна. А Вільям не може повірити, що все це дійсно відбувається насправді. І його міміка в цьому сегменті не перевершена. Звичайно, що Вінс Макмен – головний герой сегментів цього сюжету. Але Вінс – це завжди золото, а для Рігала цей сегмент став вершиною кар'єри в реслінгу. Акторська гра обох – це щось неймовірне. Отже, Рігал стоїть на колінах і кривиться, а Макмен спускає штани, повертається до Рігала задом і каже: «Давай, цілуй мій зад!»
Go ahead, kiss my ass.
А далі Вінс зупиняє Вільяма та каже, що має кращу ідею, і спускає ще й труси.
Oh my God.
У Джері Лоулера на коментаторській позиції вже істерика. Та й я також був на межі зриву. Його коментарі та істеричний сміх – невід'ємна частина цього та наступних сегментів. Глядачі в залі також задоволені.
It's a nice looking ass.
Вінс каже, що цей зад прекрасно виглядає, та починає дригати задом.
Watch this.
І знову голосно звертається до Вільяма. Давай, цілуй мій зад.
Don't cut the cheese. Regal's got a look Kiss my ass.
Regal's got a look of fear.
А потім знову зупиняє Вільяма і дає йому гігієнічну помаду для губ. Вільям знову в ступорі, але виконує побажання боса. Після чого Вінс знову командує Вільяму поцілувати його зад і нахиляється. І ось ви бачите кадр, який є символом цього ютуб каналу. Якби не було Kiss My Ass Club, то не було б цього каналу. Рігал довго не може наважитись. Він сумнівається, але потім це таки трапилось.
What if he passes? What if he passes gas?
Вільям Рігал поцілував зад Вінса Макмена. У Джері Лоулера знову істерика. Глядачі в захваті, а Вінс посміхається. Лоулер каже, що це найвеличніший момент в історії WWE. І якщо перший раз Джері ще стримував себе, то при перегляді повтору його розірвало так, що потягнуло за собою навіть Джима Росса.
Watch this.
Рекомендую вам також переглянути цей сегмент повністю. Воно того варте. Всі епізоди будуть повністю викладені в моєму телеграм-каналі Крінж Макмен.
Now, damn it, kiss my ass.
Того ж тижня на SmackDown відбувся ще один істеричний сегмент. Після повтору подій з Роу на ринг вийшов Вільям Рігал, тепер вже як посадовець WWE. Але замість поваги фанати кричали Вільяму, що він цілувальник задів. Рігал заявив, що в понеділок він мав честь вийти на цей ринг, стати на коліна та поцілувати задню частину містера Макмена. Та оголосив, що наступним учасником клубу буде сам Steve austin, за те, що він побив Вінса в понеділок. І Остін не змусив себе чекати та вийшов на ринг, щоб поговорити. Традиційно для Остіна говорили вони в один мікрофон. Після кількох ват Остін скривився і відійшов від Рігала, дістав хустинку, щоб закрити собі ніс, а потім звернувся до Рігала.
What?
Вибач, але це смердить як лайно.
The stench.
I'm sorry, but it smells like crap in here.
Але й це не допомогло, тож Остін дістав з кишені жменю льодяників і дав їх Вільяму. Так з твого роту не буде смердіти лайном,
Stuff this gum and candy and all this crap in your mouth.
сказав Стів. Рігал розлючений, але Остіну байдуже. Він має ще кілька подарунків.
Don't open your mouth because it smells worse.
Далі Остін запитав, чи сподобалося Рігалу цілувати зад Вінса Макмена, що привело до бійки.
Kissing Vince McMahon's ass. Did you like that?
Спершу Остін побив Рігала, а потім група реслерів побила Остіна. Вінс Макмен та Курт Енгел дивилися на все це по телевізору із збочено задоволеними поглядами. Отже, Steve austin має стати наступним учасником клубу вже на наступному Роу. Епізод другий. Вінс виходить на ринг перший і ображає глядачів. Остін також швидко підтягується, попиваючи пивко. Вінс задоволений, але наче й сам не до кінця вірить, що це трапиться. Він знімає піджак і одразу пропонує перейти до справи.
For you to get on your knees.
What?
Сьогодні поцілувати його зад публічно і закінчити це назавжди. Стів каже, що йому треба подумати, та бере ще одну баночку пива. Зрештою, Стів погоджується, і Макмен, рухаючи задом, починає спускати штани.
Ending
What do you mean? There it is!
Do you like Vince's?
Остін каже, що це найогидніший стрип в його житті, і запитує у Вінса, чи він вважає це сексуальним. А Макмен перед поцілунком дає Остіну помадку. Той бере і каже, що якщо він зробить це, то зробить у правильний спосіб. Після чого Вінс дає йому жуйку і каже, що рот Остіна смердить пивом. А потім дає ще й ополіскувач для рота. Остін бере жуйку та ополіскувач і повторює, що якщо він зробить це, то зробить у правильний спосіб. Все, що робить Steve austin, він робить у правильний спосіб. Вінс наказує Стіву стати на коліна і грайливо спускає труси. З посмішкою на обличчі щасливий Вінс промовляє.
Take a look at that ass. Not one blemish on that beautiful ass.
А Стів, стримуючи сміх, стає на коліна. Остін просить Макмена потрусити задом перед тим, як він його поцілує, що Макмен виконує. Остін ставить ще кілька питань, після яких він вже кричить, що немає часу стояти так весь вечір. Чорт забирай, цілуй мій зад!
I don't have all night, damn it! Kiss my ass!
Але очевидно, що Остін не збирався цього робити. Він вдарив Вінса в яйця, а потім зняв ремінь і добряче його відшмагав по голому заду.
Stone Cold! Stone Cold's wearing Mr. McMahon's.
На допомогу Макмену вибігають Дадлі Бойс, Крістіан, Тест, Рігал та Енгел. Всі, окрім Енгла, йдуть битися з Остіном подалі від рингу. Тоді як Курт перевіряє побитий зад боса. Перша невдача в клубі, але не біда. Вінс побачив, як коментатор Джим Росс сміявся з нього.
What are you laughing at? It's hilarious!
І вирішив, що Росс має стати наступним учасником клубу прямо зараз. Разом з Енглом він затягнув його на ринг. Вінс вже стоїть на ринзі зі спущеними штанами, а Енгл тримає в захваті Роса і схиляє його поцілувати зад боса.
All right, damn it! Kiss my ass!
Аж раптом на підмогу до Джима виходить Андертейкер. Енгл відпускає Роса, а Тейкер розповідає, що 11 років дивився, як всі цілують зад Вінсу. А потім продовжує і каже, що він сам роками цілував зад Вінсу найбільше за всіх.
What?
Після чого запитує в Джима, чи хоче він поцілувати зад Макмена. Джим відповідає «Hell no», чим ображає мерця. Той відповідає питанням.
Is that because you're better than me?
Whoa!
Це тому, що ти вважаєш себе кращим за мене? Після чого б'є Роса по обличчю. Тепер же Тейкер змушує старого і шанованого коментатора цілувати зад Вінса, перед тим одягнувши на Макмена фірмовий капелюх Роса.
Kiss his ass!
Oh my gosh!
Отже, JR став учасником клубу і без сил впав на ринг. А Вінс з голим задом бігає по ринзі і б'є себе капелюхом Роса по цьому самому заду.
He's knocked out JR, and he's made.
Максимально абсурдний епізод клубу в хорошому значенні, але навіть трохи сумний. Старшого чоловіка силою змусили цілувати зад босу, тоді як Вільям Рігал робив це добровільно. Епізод третій. На SmackDown черга цілувати зад боса дійшла до Тріш Стратус. Тріш — чемпіонка WWE і колишня коханка Вінса, що зрадила його на Реслманії. Вінс та Тріш розмовляють на ринзі та згадують, як їм було добре разом.
We really had some good times together, haven't we?
Oh my God! Oh,
Bark like a dog. Come on. Tell me you're sorry.
А потім Вінс нагадує Тріш, що вона його зрадила, і за це вона має поцілувати його в зад. Тріш сильно незадоволена вимогою Вінса, але нехай радіє, що він хоча б не збирається насрати їй на спину. Вінс у звичній його офісу манері жорстко наказує підлеглій жінці стати на коліна.
On your knees.
Після чого повільно та грайливо знімає штани. Зверніть увагу, як майстерно знята ця сцена, знизу, зі сторони жертви. Сцена виглядає дійсно дуже некомфортно. А це ми ще у 2001-му і не знаємо про Джанел Грант. Але ж зараз ви то вже знаєте. Вінс вже зняв штани та повертається задом до Тріш.
Hey!
І в цей момент лунає музика Скелі. Схоже, сьогодні плани Вінса не втіляться, і його зад не поцілують, а надеруть. Скеля забороняє Вінсу одягати штани, читає йому моралі і розповідає, який Макмен негідник, а потім змушує ходити по рингу без штанів.
The Rock says walk!
Скеля продовжує культурну бесіду та розповідає кілька жартів про зади. А потім каже, що жарти закінчились, та проводить Вінсу підніжжя скелі.
Hey! Look out! Rock bottom!
Сьогодні зад Вінса ніхто не поцілував. Та сам сегмент все одно некомфортний. Вінс словесно та не дуже домагався Тріш. Але про стосунки Макмена з жінками та загалом ставлення до жінок в WWE того періоду треба робити окреме відео. Епізод четвертий. Продовжуючи цей конфлікт вже на Роу, Вінс призначив командний матч. Він та Курт Енгл проти Скелі та Тріш Стратус. Якщо команда Скелі програє, тоді він поцілує зад Вінса. Але співвласник WWE Рік Флер мав кращу ідею та зробив все цікавіше, додавши ще одну умову. Якщо програє команда Макмена, тоді він має поцілувати зад Скелі. Макмен програв, і тепер губи мільярдера мають поцілувати народний зад. Але Вінс — це Вінс, і він, як завжди, думав пропетляти і не виконати обіцянку.
I don't kiss ass.
Однак Steve austin побив його захисника Курта Енгла та сказав, що він простежить, щоб сьогодні Вінс поцілував чийсь зад. І якщо Вінс цього не зробить, Остін застосує свої дикі кулаки. Макмен опустив голову, наче дитина, що провинилася, а Скеля каже, як зараз відстійно бути Вінсу.
Well, it sure sucks to be you tonight, doesn't it, Vince?
А потім виходить Рік Флер і каже, що кожен, хто спробує врятувати Макмена, буде відсторонений. Після чого Скеля каже, що не залишилося нічого, окрім як перейти до дії. Та наказує Вінсу стати на коліна.
The Rock said get down on your knees!
Whoa, wait a minute now.
Рятувати Макмена нікому, тож він змушений погодитись поцілувати зад Скелі. Скеля повільно оголює сідницю, а він стоїть на колінах і налякано кривиться. Тоді як зал і фотографи в захваті. Але Скеля підтягує штани, а потім оголює іншу сідницю. Вінс все ще не в захваті. Але Скеля зупиняється і каже, що Вінс не гідний цілувати народний зад. Але це не означає, що він сьогодні не поцілує інший зад. І запрошує Джима Росса. Розлючений Джим Росс виходить на ринг. Він смішно мавпує Вінса і б'є себе по дупі.
Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah.
Після чого на пропозицію Скелі одягає на Вінса свій капелюх. Росс вже готовий спускати штани, але Скеля його зупиняє. В нього є план, і сьогодні Вінс має поцілувати інший зад. А на ринг виходить Тріш Стратус. Вінс здивований, але щасливий. Цілувати зад Тріш не схоже на покарання, і ми його розуміємо. Скеля перепитує Вінса, чи подобається йому цей зад.
You like that?
I'll take his place.
The Rock's not a bad guy.
No.
І Вінс радісно киває, що так. Скеля дає Вінсу помадку, якою той мастить губи та кладе собі в кишеню. Бо в господарстві все знадобиться. Тріш повертається задом до Вінса і повільно оголює зад. Фотографи знову в захваті. Скеля запитує, чого Вінс чекає, і той з маніакальним поглядом колінами біжить до заду Тріш.
Yeah, French kiss it.
Whoa, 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 whoa.
Але Скеля його зупиняє. Вінс не буде цілувати зад Тріш, бо у Скелі є інший план. Жарти закінчились, і пора перейти до справи. Є тільки один зад, який Скеля обрав спеціально для поцілунку Вінса.
He's back! And look at his backside!
І на ринг виходить Рікіші. Макмен шокований, адже Рікіші – реслер з найбільшим задом в WWE. Рікіші під радість фанатів виходить на ринг.
God, get out of there, Vince! You gotta get out of there!
Одразу повертається до Макмена задом та починає ним грайливо крутити. Розчарований життям Вінс ледь не плаче і знову думає, як йому пропетляти. Але швидко отримує підніжжя Скелі. Після чого Скеля бере Макмена в захват та проводить Вінсу примусовий вступ в клуб.
Happening! On Lucifer's lips!
On the biggest ass!
Губи мільярдера та найбільший зад в WWE поєдналися. Рікіші щасливий, Джим Росс щасливий, фанати на арені неймовірно щасливі. А Вінс Макмен задихається та ледь не блює.
Full moon over Chicago!
Багате бидло отримало по заслугах. Після чого Скеля оголосив клуб закритим. Але він ще не раз повернеться.
Oh, hell yeah!
I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it is.